Новорічні радощі починаються з поїздки зі знижкою в Уклон.
Ей, а тут хтось є? Вибачте,
Підійди.
я вам не заважаю?
Не заважаєш? Мені взагалі ніхто не заважає. Ти мені не снишся?
Наче ні.
А хто ти така? І звідки ти прийшла?
Я шукаю суперсилу, яка допоможе знайти мені батьків. Мені допомагає птах.
Допомагає? Хм, цікаво. Я Туманна, та що мріє. Давай краще я тобі допоможу. Хочеш родину? Обійми живі міцні. Що ж, найміцніші обійми бувають лиш у вісні. Любові хочеш? Заходь у прекрасний сад. Немає в ньому суму, немає зрад, є лише щастя. Рай потаємних мрій. Будую або руйную, це вибір мій. Доторком ніжним створювати світи. Дівчинко мила, зможеш тепер і ти. Хочеш не обирати або або, створити свій світ блискучий, як дискобол. Фантазія голка, всесвіт твоє життя. Ти не події змінюєш, а хід життя. Тут немає завжди, та прислужують примари, і щаслива завжди буде голова у хмарах. Віддаю тепер твоя, моя магія, моя магія. Піднеси білу мушлю, просто до вушка. У світі казки мила розчинись. Піднеси білу мушлю, просто до вушка. У сни повір і назавжди змінись. Піднеси білу мушлю, просто до вушка. У світі казки мила розчинись. Піднеси білу мушлю, просто до вушка. У сни повір і назавжди змінись.
Уяви собі тільки цей світ без сліз, почуття спокою, ніжний освіжний бриз. Щодня летіти висинім, барвити земну вісь, бачити інших наскрізь та ще й встигати скрізь. Спогади, як сліди, подарунок, а не кара, і щаслива завжди буде голова у хмарах. Віддаю тепер твоя, моя магія, моя магія. Піднеси білу мушлю, просто до вушка, у світі казки мила розчинись. Піднеси білу мушлю, просто до вушка, у сни повір і назавжди змінись. Піднеси білу мушлю, просто до вушка, у світі казки мила розчинись. Піднеси білу мушлю, просто до вушка, у сни повір і назавжди зміни. Пішли зі мною у сни, я тебе усього навчу. Що скажеш?
Вибачте, але ні. Я хочу мати батьків у реальному житті і стати кращою теж у реальності.
Як скажеш, тільки пам'ятай, реальність може бути не менш химерною, ніж сон. Тому що люди брешуть і вигадують, брешуть і вигадують. І духи також. До речі, твій песик в небезпеці.
Незбагненне створіння.
Хто, Туманна? Вона нічого зайвого не сказала.
Та що вона може сказати? Це ж потік несвідомого. Треба туману якось сильніше занурити в темряву, але як до неї достукатись? Треба наслати на неї страшний сон. Голова.